Третю добу поспіль Російська Федерація завдає комбінованих ракетно-дронових ударів по території України. Росія знищує буквально українські міста. В ці дні, друзі, на жаль, багато загиблих, багато поранених. Серед загиблих є і наші діти. Росіяни буквально стирають цілі вулиці з лиця землі. Нарешті ми дочекалися на реакцію від Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, який відмовчувався, який просто ігнорував все те, що відбувається. Знаєте чому? Тому що він грав в гольф. Він постив всілякі картинки про те, що, ну, ви знаєте, гольф – це небезпечна справа, це небезпечна гра, оскільки лебідь може за одне причинне місце тебе вкусити. Ну і, власне, виставив світлину з цим лебідем в той час, коли Україна стікає кров'ю. І всі ми тут запитуємо, чому мовчить Захід? І от Трамп відреагував. Що він сказав? Друзі, можливо, багатьох його відповідь, до речі, ем, ну, здивує, тому що Дональд Трамп фактично у себе в дописі зазначив, що завжди мав дуже хороші стосунки з Путіним, однак, за його словами, російський правитель змінився. Трамп заявив, що Путін абсолютно збожеволів і він безпідставно вбиває людей, указуючи на російські атаки по українських містах. Ракети і безпілотники, каже Дональд Трамп, обстрілюють міста в Україні без жодної причини. Да ви що? Я завжди говорив, що він, Путін, хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою, але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Про це каже Дональд Трамп. Це каже Дональд Трамп, друзі. Водночас, звичайно, Трамп не залишив поза увагою і президента України Володимира Зеленського, заявивши, що його риторика лише ускладнює ситуацію. Все, що виходить з його вуст, каже Трамп, маючи на увазі Зеленського, викликає проблеми, мені це не подобається, і краще б це припинилося. Давайте розділимо ці дві історії. Тут нам важливо зрозуміти, чому Трамп а, згадав і Путіна, і Зеленського. Почнемо з Зеленського. Тут простіше. Справа в тому, що Зеленський раніше дорікнув Дональду Трампу і в цілому Сполученим Штатам Америки мовчанням, тому що три доби поспіль Росія буквально нищить українські міста, вбиває українців. І президент каже про те, що Росія кожен день наповнює горем і вбивствами. Вона просто затягує війну. Вчора жорсткий удар по Одещині, щодня по Сумщині, по Харківщині, інших наших регіонах. На все це потрібна реакція. Жорстка реакція, каже Зеленський, Європи, реакція всіх у світі, хто хоче завершення війни, наголосив президент України. І Трамп реагує. Трамп каже про те, що мені не подобається те, що каже Зеленський. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Зеленський буквально вказує на те, що відбувається в Україні, те, що очевидно відбувається в контексті цієї війни, в контексті цих руйнувань, в контексті горя, в контексті трагедії. І Трампу, звичайно, це не подобається, тому що у Трампа запитують потім. Журналісти підходять до Трампа і запитують, як було цього разу. Трамп повертався після того, коли грав в гольф, і журналісти у нього запитали: слухай, Дональда, що відбувається? Що ти скажеш на те, що коїться зараз в Україні? Чому Путін обстрілює українські міста? І Трамп був вимушений сказати те, що він сказав. Я не впевнений, що він так думає, що у нього з Путіним класні стосунки, що Путін збожеволів, що Путін е- обстрілює, значить, українські міста. Трамп не виключив, до речі, запровадження санкцій щодо Російської Федерації. Сказав про те, що це питання зараз розглядається. Щодо можливої реакції в контексті санкцій, треба розуміти, друзі, що зараз Сполучені Штати Америки мають проект закону Ліндсі Грема, ось ті пекельні санкції, які анонсували, зокрема, конгресмени, і Дональд Трамп вже лякав Володимира Путіна цими санкціями, запровадженням цих санкцій, але він так їх і не запровадив. Він їх не запровадив, коли Путін відмів буквально тридцятиденне перемир'я, ініціативу по припиненню вогню. Він не запровадив їх, коли в першу ніч Путін обстріляв українські міста, в другу ніч Путін обстріляв українські міста, і тут втретє фактично. Трампу нікуди діватись. Трамп має щось відповідати. І, звичайно, він розуміє, що є тиск громадськості, є тиск в політикуму, тому він змушений відповідати саме так. І, направду, мене ця заява здивувала, що Путін збожеволів. Що в біса сталося з Путіним? Путін завжди був таким насправді. Дональд Трамп клеїть дурня, тому що Трамп, будучи ще кандидатом в президенти, він що, не бачив, як Росія обстрілює українські міста? Він же для того і казав, треба зупинити цю війну за двадцять чотири години. Але він бачив, як вбивають українців. Трамп бачив, що робить Путін тут на українській землі. Невже тоді він не думав, що Путін зійшов з глузду? Що Путін зійшов з розуму, збожеволів? Ну, ви розумієте, друзі, так? Пєсков, до речі, відреагував сьогодні і сказав про те, що, ну, ви знаєте, це була така емоційна реакція американського президента. Що ви таке кажете? Емоційна реакція американського президента, все, це є ваша відповідь? Далі нам треба буде зрозуміти дві прості штуки. Перше, чи запровадить Трамп санкції? Я думаю, що вірогідність цього збільшується, оскільки збільшується тиск на Дональда Трампа. Друга історія, чи дасть Трамп зброю Україні для того, щоб захищатися. Сьогодні ви вже, друзі, знаєте, що іноземна преса пише, що в Україні закінчуються ракети П П О. Так, Лімон сьогодні писали, що до СМТ закінчилися у нас, наприклад, ракети. Так, і інші видання писали, що інші ракети у нас е, закінчилися. Я, я не знаю те, що стосується Петріот, до прикладу, але те, що нам потрібно поповнювати запаси, це зрозуміло. І якщо, боронь Боже, звичайно, але Росія буде, ми це знаємо, обстрілювати Україну і в подальшому, треба буде чимось це відбивати. Потім будуть запитувати знову у Трампа, чому ти не даєш ракети для захисту українських міст і життів українських громадян. Тому це питання також зараз висить в повітрі, воно знову активізувалося. Питання санкцій і питання зброї для України. Ну і хотілося б також, друзі, звернути увагу на слова Трампа щодо падіння Російської Федерації. Давайте знову нагадаємо. Трамп сказав про те, що, е, значить, е, я завжди казав, що Путін хоче захопити всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це, якщо це виявиться правдою, якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Що тут має на увазі Трамп? До якого падіння Росії це може призвести? Невже таким чином він погрожує очільнику Кремля? Невже санкції і озброєння для України може забезпечити падіння Росії? Ну, звичайно, в це хочеться вірити і, і ви вірите, друзі, ну, безальтернативно, але, якщо чесно, то мені здається, ці сподівання є марними. Між тим, чому взагалі це відбулось? Давайте ми нагадаємо, що взагалі коїться в останні три дні. Просто якесь жахіття, тому що най... Росія три дні обстрілює Україну. Найзапекліша ніч була у нас проти двадцять п'ятого травня, тоді по Києву, тоді по іншим містам летіли балістичні ракети, крилаті ракети «Калібр» з моря, крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників, Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят. Ракетний удар відбувся під супровід масованої атаки шахедами, яка тривала сім годин. Всі ракети досягли своїх цілей або були збиті до п'ятої години ранку. Ну, давайте зараз, ось що ми зробимо з вами, подивимось на ось ці кадри. Подивіться, друзі, тут просто нічого немає. Це вулиця, це колись була вулиця, її немає, її стерли путінські ракети. Подивіться на будинки, які палають. Це точно Київщина. В мене таке враження, що це просто голлівудський фільм. Вибачте, будь ласка, а оце кадри на ранок. Те, до чого призводять російські удари. ДСНСники рятують, ДСНСники розбирають завали, ДСНСники допомагають місцевим мешканцям, але ми маємо розуміти, що саме до цього призводять, а, що? Ракетні удари Росії. І ці кадри, напевно, також е, демонструють засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки. Тому такі питання до Трампа є абсолютно закономірними. Вибухи лунали по всій Україні, ракети досягали заходу нашої країни, є руйнування в тринадцяти регіонах, є інформація про щонайменше дванадцятьох загиблих, одного в Миколаєві, чотирьох на Київщині біля Обухова, біля Фастова, Бучі, трьох дітей біля Житомира, чотирьох людей на Хмельниччині, одного біля Конотопа, поранені понад шістдесят людей. По Києву балістичні ракети вдарили першими, друзі, ще опівночі. Загалом вночі чи не найбільше повідомлень про рух ракет і шахедів було саме на столицю, яка двадцять п'ятого травня, підкреслюю, відзначала День Києва. Фактично атака на столицю тривала усю ніч, понад сім годин. Ракети постійно заходили в Україну з різних напрямків, постійно загрожували містам практично по всій території. Далі Миколаївщина. Дивіться, будь ласка, на ці кадри, я їх просто хочу показати. Це житловий будинок. Подивіться, діра в житловому будинку, п'ятиповерхівка, просто влучання шахеду. Я сам з Миколаєва знаю, до речі, це місце, я знаю, де знаходиться цей будинок. І я вам хочу сказати, що просто так уламком, шахедом від збитої ракети П П О туди не потрапити. Це було цілеспрямоване влучання. І ось так його зараз розбирають. Ось так ось зараз надають допомогу миколаївцям.
Подивіться, що відбувається, як на таке не реагувати. А Трамп виходить через три доби і каже про те, що Путін збожеволів. Та він збожеволів вже давним-давно. Про цей удар по Миколаєву повідомив Віталій Кім, глава ОВА. Підкреслюю, є руйнування, є загиблі. Повітряні сили повідомляли про загрозу також і Тернополю, який також кілька разів був під атакою росіян. Моніторингові канали про що писали? Про те, що Сергій Надал, це мер міста, закликав не публікувати фото і е, відео. Також можемо сказати, друзі, про, е, про те, який прильот відбувся е, і вдалося зафіксувати його на Київщині. На, в Києві, в місті Києві, подивіться. Люди просто йшли до укриття, коли прилетів шахед. Люди просто йшли до укриття, коли прилетів шахед. До яких наслідків все це призвело? Київщина. Внаслідок нічної масованої атаки четверо загиблих, шістнадцятеро травмованих. Київ. Постраждали від руйну... постраждали від руйнувань п'ятиповерховий студентський гуртожиток в Голосіївському районі. Є поранені в інших районах. Влада повідомила про руйнування в Деснянському, Дніпровському, Шевченківському районах. Далі повідомляється про те, що фактично, за даними Де Ес Ен Ес, на Житомирщині внаслідок російської атаки загинули троє дітей, дванадцять поранено. Дітям було вісім, дванадцять, сімнадцять років. Дітей вбила Російська Федерація. Хмельниччина. Внаслідок удару загинуло четверо осіб у е, Красилові. П'ятеро людей дістали осколкові поранення. Миколаїв, вже вам про це розповів. Дніпропетровська область, Павлоград, пошкоджено промислове підприємство. Тернопіль, о третій ночі внаслідок влучання крилатої ракети «Калібр» частково пошкоджена будівля. Друзі, Черкаська область, це вже сьогодні, двадцять п'яте число, знешкоджено двадцять п'ять російських Б П Л А. Повідомляється, що травмованих немає, звернень а, про шкоду уламків до влади поки що не надходило. Хмельниччина страждала сьогодні від російських обстрілів. Дніпровський район міста. В одному з житлових будинків вибито вікна. Зафіксовано падіння уламків на території гаражного кооперативу і закладу відпочинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Це те, що стосується сьогоднішньої атаки Російської Федерації. Росія три дні поспіль буквально знищує Україну. І тепер найголовніше питання: а як в Кремлі, після того, як вони познущалися з Дональда Трампа, після того, як сказали, що, ну, ви знаєте, це була просто така емоційна реакція американського президента. Як тепер в Кремлі будуть реагувати? Чи зупиниться Путін в цих обстрілах? Чи сьогодні вночі нам знову очікувати на чергові атаки зі сторони Російської Федерації? Я вам можу сказати, що Путіну абсолютно плювати на те, що йому каже Дональд Трамп. Я хочу сказати про те, що Путіну абсолютно все одно на те, як відреагують Сполучені Штати Америки. Тому що Путін зараз фактично цими ударами принижує Трампа, він плює йому в обличчя і каже про те, що Трамп абсолютно недоговороздатна людина, недоговороздатний президент. Він казав, що зупинить війну, він її зупинити не може, тому що я, Путін, буду випускати стільки ракет, скільки захочу, скільки зможу і скільки буду спроможний.
Він показує, що Росія не зупиниться на цьому. Він готується до наступу. Окремий випуск, подивіться, будь ласка, попередній, коли на Харківщину, Сумщину, Чернігівщину вони хочуть зайти і створити так звані буферні зони. Тому жодного перемир'я не буде, тому жодна реакція Дональда Трампа не дійде до адресата, оскільки адресату просто плювати на те, що до чого його закликають. До миру Путіна закликати потрібно іншими засобами і іншими заходами. І не просто словами, друзі, а зброєю для України, тому що тільки мова сили здатна зупинити цю війну. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, дуже, ну, більш активніше, мається на увазі, залишайте свої коментарі і не забувайте лайкати це відео. Бережіть себе і до зустрічі.